Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тепер тут зручно ходити і тернополянам, і гостям міста. Після втручання народного контролю пішохідну доріжку на вулиці Богдана Хмельницького врешті відремонтували. Півроку тому до народного контролю звернулися тернополяни. Скаржилися на жахливий тротуар одразу біля залізничного вокзалу. Щодня тут спотикалися і тернополяни, і туристи. Пані Олена розповідала, соромно за таку пішохідну доріжку в центрі міста.
Саме обідніше, що це в центрі Тернополя, ще якби десь так, знаєте, і приїжджають на якісь, може, люди, туристи, і дивляться на наше місто, якось обідно ж нас, так, як іменно в центрі Тернополя такі дороги. В кожній ямі застрягає твій каблук, і важко ходити, і взагалі. Навіть візуально, як десь хочеться бачити наші дороги кращі.
Вночі особливо, хоч тут і освітлення є, але дуже багато людей спотикаються в ці ями. Я раз був йшов з другом, він тут, якби я його не стримав, він би впав.
Я завжди, коли йду зі школи або в школу, я завжди десь тут спіткаюся і чуть би не падаю.
От шпортаюся, не можу йти. Кругом ремонтують, а тут чомусь ні.
Подивіться, ну що тут, що це дорога, що?
Важко ходити по такій дорозі?
Ну, там мені то без різниці, а дітям їхати навіть велосипедом, ну ями і тому подобне. Спотикнувся, розбив голову, хто буде відповідати за то? Автодор не відповість.
Тоді журналісти народного контролю навідалися у міську раду, аби нагадати про жахливий тротуар. Там пообіцяли, відремонтують доріжку. І слова дотрималися. Встановили нові бордюри та встелили тротуар бруківкою. Тернополяни радіють новенькій пішохідній доріжці.
Я, власне, перейшов на цю сторону, щоб йти по цій стороні. Колись тут був покоцаний асфальт такий собі, шкрабав боти. Це добре, щоб тако всюди замостили.
Прекрасно, чудово, задоволені.
Гарно, гарно ходиш. Не збиваєш носки в взуттю.
Ну, гарний рівний тротуар, ну що можна сказати. Бажано, щоб всі такі тротуари поробили. Це добре, що ви так допомагаєте.
Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.